Ви можете чути, як там десь за кадром речить автомобіль. Я там була трішки в шоці від усього. Розповідала вона мені. Я на її місці, я її розумію. Ви серйозно? І чесно вам скажу, тут стільки руїн. <laughs> Якась, вибачте за вираз, гнида пише слів після таких емоцій. Так, сьогодні в нас уже не було нам сказано, що дуже гарно тримається. Їхній автобус перекинувся. Блін, люди, вам серйозно? Що трапилося? Як будто хтось чи стріляють.
Там дуже великі, так?
Да.
Так. Дома відпочивати.
О, збивають шахеди. Прокинулась від вибуху. Вітаю всіх! Сьогодні вирішила розпочати свій влог. Не знаю, коли він вийде, але розпочну, бо навколо мене така неймовірна краса, що я не можу вам не показати. Гляньте, дивіться, скільки квітів. Позаду мене сосновий бор, частинка нашого соснового бору. Ми зараз приїхали з Ромою до майстра, він повинен продіагностувати авто, тому ви можете чути, як там десь за кадром речить автомобіль, <laughs> як кажуть. Ось так. Сьогодні ми ходили до лікарні. І, до речі, якщо ви дивились моє відео стосовно лікарні, медицини, я там була трішки в шоці від усього всього. А сьогодні я була у свого майстра манікюру. Неймовірна жіночка, я в захваті від неї, дивіться, які в мене гарненькі ногті. Я обожнюю її, <laughs> як кажуть. І вона мені розповіла, ми обмовилися, кажу, виявляється, ось ну так-то, так-то, записалась до лікаря, цілий місяць чекала. Розповідала вона мені. Її клієнтка мала таку ж саму подібну ситуацію. Подібну, це нічого не сказати, бо в неї була запис на УЗІ, вона хотіла сходити спочатку на УЗІ, а вже після УЗІ з цими результатами УЗІ сходити до лікаря і показати, вже обсудити всі моменти лікування її. І от вона йде, до УЗІ приходить, а УЗІ написано у відпустці, так, як і було у моєму випадку. Вона приходить до лікаря, ой, до реєстратури, і реєстратурі каже, ви що, серйозно, чому ж, як так, я ж записана до вас, і чому лікар нічого не розуміє, чому не попередити заздалегідь, так же, ну, ми ж всі витрачаємо свій власний час. Вона каже, йдіть до лікаря, виясняйте у лікаря вашого лікуючого, ну, ендокринолога. Вона йде до ендокринолога, і ця ж реєстратор, да, хто з реєстратури жіночка, перед її носом вішає табличку, що лікар не працює. В неї був шок, то жіночки. Я на її місці, я її розумію, чесно вам скажу. Бо тоді, коли я ледь-ледь дійшла, я була так точно, як і вона, шокована.
Так ось, моя майстриня їй розповіла ця жіночка, що в лікарні змінився головний лікар, і чомусь всі лікарі вирішили йому об'явити бойкот. І таким чином пішли усі в відпустку. Ви серйозно? Мене це настільки вражає, ця халатність і безвідповідальність. Адже до вас записана величезна черга людей. Мені здається, це якась така дивна дитяча позиція. Що ви скажете з цього приводу? Для мене це був шок. І коли мені сьогодні розповіла, я така, серйозно? Ну, одним словом, я вам кажу, як є. Я сходила на манікюр, одягла сьогодні нову кофтинку на себе, яку сама в'язала гачком, ось так. Хотіла я зробити фото, але, я так розумію, Ромі зараз не до мене. І фото ми будемо, <laughs> не знаю, коли я буду робити, чи зроблю я взагалі фото нової кофтини своєї, яку відв'язала. Бо мені треба і фото, і відео, щоб поділитися зі своїми глядачами і на Ютубі в'язальному, і в Інстаграмі. Я вам показую, що я все ж таки ношу свої в'язані речі. І зараз, чесно сказати, для цієї кофтинки дуже-дуже прохолодненько, я б сказала. Ну як, не то, що дуже прохолодно. Коли ховається сонце за хмарки, оці дирочки, вони мені так гуляють. І, чесно кажучи, я вважаю, що я дуже зробила за великий виріз. І, мабуть, я собі докуплю якийсь там кружево і сюди хочу вставити. Це я так думаю. Але подивлюся, можливо, я щось ще придумаю. Бо якось так вийшло. Одним словом, наговорила вам трішки в часу. Для себе я була в шоці. Зараз я вам ще покажу трішки краси, яку я тут побачила навколо. Ну, просто, подивіться самі.
Вже на наступний день ми трішки прогулялися по центральній частині міста, тому що там були повні справи. Зверніть увагу на небо, воно просто неймовірне. Ну що, друзі, сьогодні раночок сходили, здала собі кров з вени, одягла знову цей светр, можливо, хоч сьогодні мене Рома сфотографує для інстаграму фотографії, бо ніяк. Вчора ніколи було, і він мене майже не фотографував. Так ось, пішли трішки пройтись центральними вулицями міста від лікарні. І чесно вам скажу, тут стільки руїн. Це просто аж серце кров'ю обливається, дивлячись на це все. І коли тобі ще якась, вибачте за вираз, гнида пише, що у вас тут нічого не зруйновано, то дійсно кажеться, хочеться сказати, приїдь і подивись на власні очі. Чесно. Мені одна картинка, тобто надпис на будинку сподобалась. Я вам зараз тут її вставлю, подивіться, будь ласка, я спеціально її сфотографувала. Дійсно, наскільки харків'яни у нас незламні. Ой, нема навіть, чесно, слів після таких емоцій. Так, сьогодні в нас уже п'ятниця, і я зараз бігом біжу на пошту забрати посилочку. Ми з Ромою замовили на авто на магнітах номерний знак 70. Ну, тобто, щоб і я, і він могли їздити на автомобілі. Бо в нас був, але він був якийсь невеличкий, і ми його згубили, тому що не дуже якісно тримався. А тут Рома в інстаграмі знайшов рекламу, що дуже класно тримається, не знаю чи ні. Якщо що, покажу вам зараз, як добіжу, заберу цю посилочку. І хочу сказати, що не було нам сказано, що дуже гарно тримається. Тому ось так. Біжу зараз за посилкою. Вранці встала, трішки попрацювала з каналами, трішки дов'язала, зняла відеоурок, потім приготувала поїсти, як обід до вечері. Зараз побіжу, бо тут людина коса, мабуть, мене буде не чути. Прийшлося навіть трішки відключитись, бо чуєте, ззаді газонокосилкою людина коса двір. Так ось.
Приготувала трішки поїсти, але ще мені треба на завтра зварити суп. Хочу, а вдома нема картоплі. Тому що також побіжу в АТБ. Звідси побіжу в АТБ. Якраз чудовенько нахожу свої кроки. А то, коли сижу в квартирі, мало хожу, Рома каже, запомітив, що я стала важко дихати з моїм диханням. Все ж таки, треба більше рухатись, а я мало рухаюсь. То, звичайно, в квартирі з квартири і з машини в машину більш нікуди. Тому ось так. Знаєте, що я хотіла підняти таку тему? А вчора, мабуть, ввечері, а можливо, не ввечері. Ну, одним словом, зайшла в TikTok ненадовго, і попадається мені, що люди їхали з Одеси в Румунію, якщо не помиляюсь, і їхній автобус перекинувся. І мені чомусь, ну, я хотіла подивитись, коли це сталося, коли це трапилося. Ну, тому що якось я не дуже розумію, як в тому тіктоці дивитися час, коли трапилась ситуація. Боже, там такі коментарі були. Люди чи подуріли, чи я навіть не знаю, що сказати. Там люди писали коментарі стосовно того, що о, менше кататися будуть, о, нам задовбало їздити. Блін, люди, вам серйозно? Яке ваше діло, хто куди катається? Тобто не запитали, як там люди себе почувають, не співчували один одному, а просто кажуть, менше кататись будуть, о, ну таке буває, о, права купили. Бляха, та серйозно, нема слів, я в шоці від жорстокості людей. Чому? За що? Що не так? Я не розумію. Одним словом, все, зараз добігаю майже. І потім підключуся, кажу, що я отримала. Друзі, виїхала з Ромою сьогодні у справах, і у мене був план записати вам відео на завтра про кауціон. До речі, якщо що, це відео вийде раніше, ніж цей влог наш. Вийшла, збираюся в квартирі, Рома вже пішов виганяти з двора автомобіль. Можеш, Рома, цей привітатись.
Друзі, всім привіт.
І чуємо звук дивний, не можемо зрозуміти, що трапилося, як будто хтось чи стріляє, чи не можемо. Взагалі, ви розумієте, що не можемо нічого зрозуміти.
Ігор каже мені, щось летить десь на лісопарк. Ну, де ми, де лісопарк, ми не поряд з лісопарком знаходимося. Виходжу, кажу, Рома, ти що? Він каже, я думаю, мені по автомобілю хтось гепнув. Дивлюсь, нікого ніде немає звук. Дивимося, йде дим в сторону, в бік міста. Уявляєте? Ось так і вийшло. Я в шоці.
І зараз також пишуть, що люди, бережіть себе, не виходьте на вулицю, відійдіть від вікон, бо працює ППО. І, до речі, коли працює ППО, коли збивають шахедів, там дуже великі кулі. І пробивають вони не тільки машину.
Навіть покрівлю, по стелю бачимо, ми чули також.
Стелю, да. Тобто бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу і не треба підходити до вікон і знімати, як працює ППО. Бо це небезпечно.
Дійсно, да. Ви розумієте? Одним словом, мене, чесно вам скажу, шок, бо, ну, тривоги, повітряну тривогу ти чув? До речі.
Я музику слухав і я нічого не чув.
Так і я не чула повітряної тривоги. Я збиралася, вдягалася, я взагалі не чула повітряну тривогу. Одним словом, коротше,
Зараз подивимося, якщо буде видно дим, ми вам його трохи знімемо.
покажемо. Це просто шок, чесно. Одним словом. Так, ну зараз зберуся з думками, все ж таки
І продовжимо далі розмовляти, як кажуть.
да,
І, до речі, дякуємо вам за вашу підписку, за ваші лайки, коментарі. Так?
да, вподобайки.
Так. Подобайки.
Хоча, от в мене, знаєте, спірне питання. Лайк – це англійське слово. Чому? Ну, вподобайка – це вподобання. Правильно? Вам сподобалось вподобання українською. Що ви скажете, до речі, стосовно цього?
Да, пишіть в коментарях.
Да, он, бачиш, дим стоїть. Ну, вам, мабуть, не видно буде, то більше то хмара, да, мабуть?
Ні.
Я підкажу вам повну інформацію.
Ось так, друзі. Рома приїхав з роботи, дуже утомлений, уставший.
Ось чому зараз я хочу все розповісти детально про свій власний досвід.
Але дружина каже, мені треба відео зробити влог на наш YouTube канал.
Хочу поділюся те, що я читала, те, що писали ви, мої дорогі підписники, а можливо, це були мої хейтери, не знаю, вам чесно вам скажу.
Так що хватить вдома відпочивати, давай їжджаємо.
Тому ось так, це мій особистий досвід.
Де-небудь я познімаю відео.
Тому якщо вам цікаво, беріть кавуську, чайок, сідайте зручніше і буду вдячна, якщо ви вже отримали аукціон або не отримали, пишіть, будь ласка, в коментарях. Адже кожна ваша інформація буде корисна також моїм підписникам. Ось так. Ну що ж, коли я збиралася їхати з Німеччини, і коли я написала заяву про те, що я збираюся покинути Німеччину, Я чула купу різноманітної інформації стосовно цього. По-перше, хочу одразу вам... Ну що, друзі, вирішила приїхати записати для вас відео у такій красивому місцині. Я говорила перед цим, але, здавалося, вже все затихло, і зараз ви можете чути такий характерний звук. Я розумію, що наді мною <laughs> темні тучі зараз, ви можете бачити, але ви можете почути цей характерний звук, бо збивають шахеди. Ось так. Тому бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Ми також зараз поїдемо і за другу частинку відео я запишу десь уже не в такому гарному місці. Бо бачите, яка краса, я хотіла, щоб було дуже гарно для вас, ну як є. Тому бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, а ми поїхали далі. Ну що, друзі, сьогодні в нас уже неділя і ми відправляємося з Ромою по своїм справам. Рома може привітатись. Правда, Рома розтягується, бачите, ми тільки заїхали на заправку, заправили, залили газ, да?
Друзі, всім привіт. Так, да, газом трохи задули.
Задули газу. Ми їдемо у справах і вирішили, щоб не гаяти час, ми вже так не вперше робимо, виходимо з Ромою в прямий ефір в Тіктоці. Так що, хто ще не підписаний на Рому в Тіктоці, ми виходимо на його каналі, тому якщо вам цікаво, ви можете також, іноді ми, ну це не завжди буває, ми там, коли в нас є час, коли можливості є, ми, ну, як правило, в Роми не вихідні це.
На вихідні, да, і ми їдемо кататися, ото, щоб не було скучно, виходимо в прямий ефір.
Да. Ну, а чому ні? Чому не робити так? Як ви вважаєте, варто таке робити чи не варто? Ось так.
Варто, варто. Дуже багато людей сумують за своїм містом.
<laughs>
Деяким людям цікаво, як живе Харків сьогодні, що відбувається у Харкові, є люди чи немає людей. Ну, якось так, друзі.
Ну все, ми поїхали. Друзі, вітаю! У нас сьогодні вже ранок понеділка, але сказати, що у нас дуже... Хоча чому? Добрий ранок, можемо, да, сказати, Рома?
Да, добрий ранок у нас.
Живі хоч, і саме головне. Тільки лягли вночі спати і прокинулись, буквально через годину прокинулись від вибуху першого, дуже такого гучного.
Через годину. Ну, я навіть сказав би, не після вибуху прокинулися, а після, коли шахед
Вниз, да.
пикирує, да, вот этот звук, и ты понимаешь, что он падает где-то прямо на тебя,
Над домом прямо щось.
а потом уже вибух.
Потім був вибух, да. 4 було вибухи, правильно, Рома?
Да, и все рядышком друг с другом.
Дуже-дуже гучно, дуже близько.
У нас єдине, що у нас посипалися вікна у під'їзді, а в будинку у всіх вікна цілі, це добре. Рома казав, забирав авто з гаража, у нас гараж поряд з будинком, то на автівці, на криші автівки сміття, да, це з криші гаража посипалося.
Да, с крыши гаража.
І сусід також, да, сказав, що таке саме було на автівці. Ось так. У деяких знайомих нема вікон, виносило. І дуже-дуже близько біля нас
Вот где-то 100 метров від нас и полностью развалили все СТО.
зруйновано повністю СТО.
Дорога огромная, то есть СТО нету. Мы тоже проезжали, дивилися.
Да, якраз їхали,
Якщо ці кадри будуть в доступі, да, то ми викладемо також.
можна буде. А поки зараз, звичайно, ніхто цього робити не буде, ви розумієте самі. І хочу сказати, да, стою.
Стой.
І я хочу сказати, що дуже, звичайно, було жахливо, і все. Ще на цей час 8 людей постраждало. Вже вночі було четверо, на ранок ми прокинулися, дивимося, вже 8 людей. Так що ось такі у нас новини, а ми пішли у своїх справах і на такій не дуже гарній ноті будемо завершувати наш влог цього тижня.